Доброго дня, я Мазурчак Артем, учень 9 класу Піддубцівського ліцею Підгайцівської сільської ради Луцького району Волинської області. Хочу представити вашій увазі роботу розробку web-ресурсу «Україна починається з тебе». Сьогодні роль web-ресурсів набула особливого значення для громадян саме нашої держави, адже день 24 лютого 2022 року розділив життя українців на до та після. Внаслідок воєнних дій тисячі людей лишилися своїх домівок та речей. Багато людей покинули країну, а ще більше переїхали в західний регіон України, який став притулком для біженців зі Сходу. Звичайно, найзручнішим способом спілкування з усіма в такі часи є інтернет, тобто сайти та програми, які містять потрібну інформацію. Актуальність роботи обумовлена потребою у веб-сайті сприяє підвищенню обізнаності громади про важливі події та досягнення героїв та волонтерів України та нашої громади зокрема, а також дана робота привертає увагу громадськості до важливих справ та внеску людей, які проживають на території Підгайцівської ОТГ, благополуччя нашої громади та України. Мета створення сайту – надати відвідувачам інформацію про нашу країну, відомих українців-волонтерів та героїв нашої громади, що загинули, захищаючи батьківщину у війні з Росією, участь нашого навчального закладу у волонтерській діяльності. Завдання – дослідити мову розмітки гіпертексту HTML, дослідити мову стилів CSS для розробки користувацького інтерфейсу, проаналізувати особливості її використання для створення веб-сайтів, а також доцільність та практичність її застосування, розробити зручний дизайн інтерфейсу для користувачів, сформувати структуру сайту, яка логічно представить інформацію про героїв та волонтерів, зібрати потрібну та актуальну на даний час інформацію, що відповідає тематиці сайту. Об'єкт дослідження – засоби і технології розробки веб-сайту. Предмет дослідження – розробка веб-сайту з використанням мов HTML та CSS. Для реалізації проекту я використав наступні методи пошуку, аналізу, синтезу та порівняння. У процесі реалізації дослідницької роботи також було зібрано та систематизовано інформацію про волонтерів України та Підгайцівської громади, героїв нашої ОТГ, що загинули в боротьбі за незалежність України. Новизна дослідження полягає у тому, що нами використано сучасні технології для побудови web-ресурсу та відсутність прямих аналогів. Практичне значення. Такий сайт може мати значний позитивний вплив на суспільство, допомагаючи координувати та підтримувати волонтерські зусилля для підтримки та захисту країни. У результаті проведеного дослідження було розроблено сайт «Україна починається з тебе», що відповідає усім поставленій меті та в повній мірі реалізує всі запропоновані завдання. Отже, переходимо до сайту.
Сайт складається з чотирьох головних сторінок та також підсторінок. На фоні головної сторінки є зображення Карпат з текстом, а нижче розміщені три блока, за допомогою яких ви можете перейти на інші сторінки. На сайті також присутній хедер, який відіграє роль навігації. Якщо ми наводимо курсор на волонтерство, то відкривається спадне меню, де можна перейти на підсторінки волонтерства. Давайте перейдемо на сторінку «Найвідоміші волонтери України». На цій сторінці я зібрав, на мою думку, самих відомих волонтерів України, а саме Сергій Притула, який створив фонд, що допомагає армії, купляючи дрони, автомобілі та інше. Ігор Лаченко – це відомий блогер, який зібрав на потреби ЗСУ 30 мільйонів гривень, а зараз відкрив новий збір на ловця шахедів і планує зібрати 100 мільйонів гривень. Далі у нас іде Віталій Дейнега. Це засновник фонду «Повернись живим», що зібрав на потреби Сил оборони України вже понад 5,2 мільярда гривень. Давайте тепер перейдемо на сторінку «Волонтери нашої ОТГ». На цій сторінці говориться про те, що наша школа активно займається волонтерством. Учні нашої школи постійно готують їжу та відправляють на фронт, а також донатять на ЗСУ. Трохи нижче зібрано пару фотографій, як ми допомагаємо на ЗСУ. Далі у нас йде сторінка волонтерства під час війни. Ця сторінка розповідає про те, чому потрібно волонтерити під час війни та допомагати армії, а також збоку розміщена картинка українського військового. Далі у нас йде сторінка, де я зібрав три найбільших бізнес-волонтери. Інформацію та картинки я розмістив в такому порядку за допомогою DisplayFlex. Також в кожній текстовій інформації в кінці я додав ссылку на офіційні сайти компаній. Перший у нас йде Бізнес Око. Він разом з фондом «Повернись живим» започаткували спільний проект, завдяки якому надають допомогу волонтерським та громадським організаціям. Станом на 25 травня загальний розмір допомоги складає 47 мільйонів гривень. Наступний бізнес – це АТБ Маркет, який надав українцям допомогу продуктами харчування та товарами першої необхідності на суму понад 100 мільйонів гривень. Та остання компанія – це Нова пошта, яка передала 25 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ, а також у співпраці з ДСНС розробляє роботів-саперів. Наступна сторінка розповідає про героїв нашої ОТГ, які віддали життя за Україну. В цьому списку є Петро Гаражюк, Павло Демчинський, Матрунчик Володимир, а також я додав героїв, які загинули у 2014 році. Це Віктор Михальчук та Сергій Писарук. На офіційному сайті нашої громади створено віртуальну алею пам'яті цим героям. У списку офіційно їх 40, але вже на сьогоднішній день їх, на жаль, більше. Остання сторінка – це у нас опитування, але спершу нас зустрічає таке фонове фото, а трохи знизу я розмістив текст на тему «Виховай патріота в собі». Також трохи нижче я розмістив подяку нашому навчальному закладу за волонтерську діяльність та посилання на наш сайт, на нашої школи, щоб відвідувачі могли подивитися здобутки та досягнення нашої школи. Власне, далі у нас іде саме опитування у вигляді вбудованої у сторінку сайту Google форми, яку можна пройти прямо тут. Дана анкета опитування є анонімною та несе виховний характер. Нас цікавить лише ваша думка. Далі, коли користувач це все зробив, він натискає на кнопку «Надіслати», і відповіді надходять власнику Google форми. А щоб перейти на головну сторінку, ми просто натискаємо на слово Ukraine. Також даний сайт є адаптований під різні браузери, він виконаний виключно засобами мови розмітки HTML та мови стилів CSS. Ми всі розуміємо, що люди, які втратили свої домівки після перемоги, не зможуть повернутися до них одразу, а на відбудову зруйнованих міст і сіл знадобиться час. Тому ця діяльність буде актуальною протягом значного періоду часу. Оскільки сайт адаптований під різні браузери, користувачам зручно його використовувати. Однак на сьогоднішній день більшості набагато зручніше, коли на мобільний телефон встановлений додаток і клієнт не витрачає свій час на пошук сайту у браузері. Тому в майбутньому на основі даних сайту «Україна починається з тебе» планується розробка відповідного мобільного застосунку. Дякую за увагу.